Всім доброго дня! Сьогодні таке буде відео. Бачите, стоїть гортензія, цікава така, да? Жовта. Поговоримо про хлороз. Що таке хлороз на гортензіях? Він буває, я думаю, що всі гортензимани, хто любить гортензію, хто у кого є крупнолисна, волотиста, у всіх таке було. І в мене є отакі три кущі. Чомусь в прошлому році в мене не було ні одної гортензії, яка отак хлорозила. В цьому році у мене гортензія, ну просто оце одна і ще одна така. Вони просто, вона, дивіться, вона із е, квітками, вона вже скоро должна квітнути. Бачите, верхні листочки в неї вже такі, бачите, трошки вже зазеленіли, а нижні, вони геть, ну, жовті. <laughs> Вона пересаджена в торф класман, бачите, в торф класман, але не кислий. Я чогось не в кислий посадила її, а посадила в нейтральний. Може, там трошки додала кислого, ну, дуже-дуже-дуже мало. І ви знаєте, оце ходю в себе по участку, да, і дивлюся. І це і тільки проходжу між гортензіями, і вона мені, вони мене втрьох стоять, такі три, три подружки такі, оце похожі, да? І я так проходжу, і в мене тільки очі на неї, тільки раз, жовта. Тільки, знаєте, раз, жовта. І думаю, боже, ну не можу я. Я вже її, ви знаєте, що вже я її не підливала. Вже її хелат железа і бризкала, і підливала. Вже фереліне оцей, ем, фереліне таке лила під неї. Що я тільки в неї не, ну, я навіть не знаю, що, чого це з нею така оця біда. Ем, ще я зараз, що я з нею зараз роблю? Це, що я з нею зробила, вірніше, да? Я її поливала мікро-макроелементами. Вона, бачите, трошечки одійшла. Я її полила хелатом железа, побризкала, вона теж трошки стала відходити. Зараз я її ще підлила фереліне, це велагровське. Тільки там є не ферелін, а є трошки друге, там із мікро-макроелементами. Вони, бачите, вона така прям геть верхні листочки, в неї такі вже більш-менш, бачите, позеленіли, нижні. І верхні вона така відходить уже. Вона відійде, вона не помре, вона, її, вона на слідуючий рік вона буде зелена стояти як рута. От. Зараз я її просто пересажу ще в класман кислий. В кислий там P H три з половиною, чотири з половиною, там дуже кислий той торф. Я її зараз перевалю, оце все з неї зніму, оце все з неї повністю познімаю все. Перевалю її в, в, в кислий класман, полью ще її фереліне, таке зроблю, знаєте, термоядерне, там не тридцять грам на відро води, а добавлю, ну, п'ятдесят грам на відро води. Тільки я ж не відро буду робити, а на літр. Десь п'ять грам добавлю на літр води. Може, даже, ну, побачу, то ж не літру і треба води менше. І теж її прям так залью. І добавлю в те фереліне, добавлю ще мастера двадцять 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 з мікро-макроелементами. Це я зроблю їй такий коктейль і подивлюся, що, як вона, вона повинна, ну, одійти. Ну, ви знаєте, от оцей хлороз, в мене навіть в цьому році він, така ж весна, ви бачите, ну то тепло, то сьогодні оце холодно, ну просто реально холодно і дуже холодно, чересчур холодно. І дивлюся, що навіть волотисті гортензії, які трошечки вже ж почали опіритися, вже в ті гілочки появилися, вони були стояли зелені-зелені, і дивлюся, що вони трошки такі, наче відцвівають. Вони відцвівають від е, холода. Ну, волотиста вона не боїться нічого всього. Хоча я їх на тій неділі теж підлила всіх фереліне <clears throat> велагровським желізом. Для того, щоб, ну, трошки додати їй цих мікро-макроелементів. Там марганець і з марганцем, там, щоб коли додаєш марганець з волотисту гортензію, пагони такі упругі, хорошо держать квітконоси. Так що оце ще, оце, ви знаєте, цей хлороз, який, ну, я дуже рідко з ним іменно так от втісну борюся. Ну, в цьому році в мене чомусь три отакі гортензії. Три. От. Це, кстати, гортензія мінлива з прошлого року. Я її хотіла продати, як вона заквітне, квітучою, але бачите, яка вона. От, і там ще є рижська, і ще якась там є гортензія, якийсь маточник теж геть такий оце жовтий-жовтий, як вейгела. Це такі на вейгелі, такі листя зараз жовті. От, і вона така. Так що не бійтеся. Не бійтеся е, такої хвороби, як е, хлороз на гортензіях, тому що воно все виліковне. От. Саме перше, я так зрозуміла, що моя помилка була в тому, чому вона, вроді листочки в неї відходять, все. Їй треба було в першу чергу, саме головне, пересадити другий, дати їй другий ґрунт. Або ґрунт, або торф, ну, треба було її посадити в кислий класман і додати мікро-макроелементи. От. А я ж її то тим, то тим, то тим, то тим. І все одно ж я її, бачите, не перевалила. Зараз я її перевалю і покажу вам. Що я таке знімаю відео, я хочу потім вам показати результат оцеї мінливої гортензії. Тому що вона, оце, бачите, оце така о. От. І також у нас Є до продажу така гортензія, хто хоче обсадитися, як то кажуть, такими, такою дуже гарною гортензією. Вона в нас є до продажу, є живці, які ми живцювали в місті з вами, наживцьовані. Вони їм приблизно десь три місяці від роду. От, вони не такі вже великі, вони в пе дев'ятому стаканчику, там практично корнева вже заплетена, зараз я вам їх покажу. Оце вони такі, бачите, ось один ящик ще в мене є, і ще ось ящик є. І от ще три ящика, але то вони залишаються в мене, на, буду їх продавати я на слідуючий рік. Вони залишаються в мене на дорощування. Вони вже будуть продаватися, я їх в цьому році, оці вони в мене, це все мінлива, вона в цьому році продаватися не буде. Продаватися в цьому році будуть тільки оці, які були наживцьовані самі перві, вони такі вже, бачите, дорослі, вони отакі, вони заплетена, у них корнева система, вони такі вже, їх можна вже трошки пізніше висаджувати в ґрунт. Ці гортензії будуть, вони ще є оце до продажу, тут два ящика залишилося, не знаю скільки, може штук тридцять чи сорок, сорок штук, мабуть, вони ще будуть до продажу в цьому році. Ті будуть, вони, там є замовлення в нас на, на гортензії, замовили в нас на, <clears throat> значить, в парки там, коротше, але вони хочуть у нас купити їх уже слідущий рік, щоб вони вже висаджували їх у відкритий ґрунт, вони такі маленькі, бояться садити, то вони будуть у нас продаватися, вони вже практично, ну, продані, да? Там багато замовлені, вони замовлені на слідуючий рік. Так що, хто хоче ще придбати мінливу, то, будь ласочка, вони в нас зараз по сто двадцять гривнів, дві штучки, це двісті п'ятдесят гривнів з упакуванням, з усім. Можете купувати їх у нас, відправляємо новою почтою. От. Це вона швидко йде у нас, і ви сьогодні її відправили, завтра ви получите. Це, що касається мінливої, бо я так розумію, що про мінливу вже всі знають, це перемінчива на російській мові. Вона, ця гортензія, вона дуже-дуже гарна. Я тут включу вам, добавлю відео про цю гортензію. Вона дуже гарна, і зараз вона починатиме квітнути, ми вам будемо про неї знімати. Також, бачите, ось дивіться, що в мене тут робиться. Це все наживцьоване. От, так що тут вже і волотисті, і Крупнолисні. Бачите, тут вони вже і по сортам, і просто так. Вони тут у мене зараз чекаю вже, щоб потепліло, бо дуже холодно. Це, бачите, ось теж ем, мінлива, але вона вже замовлена. Вона замовлена ще була з прошлого року. Ну, от, бачите, цей ящик, він вже просто замовлений, і ми їх доращуємо, тому що вони будуть їхати. Це цілий ящик, він замовлений, велика партія замовлена. Так що слідкуйте за моїм відео, слідкуйте за моїми відео, що буде появлятися в групі у нас дуже багато інформації буде. Зараз буде трошки до продажу гортензія крупнолисна, яка почне квітнути. Я її буду продавати тільки з квіткою, для того, щоб вас не обдурити і не сказати, що це там така гортензія, а це вона, вона поїхала до вас друга, тому що так сталося, що трошки там щось було попутане, і я не хочу, я хочу вам відправити їх всі по факту. Так що вони будуть продаватися з квітками, це будуть продаватися крупнолисні гортензії, там між ними ще будуть, не знаю, стільки то, значить, горшків мінливої, але вона буде продаватися із квіткою, щоб я не ошибилася із, кажуть, сортом для вас. От. Вони будуть приблизно там по двісті п'ятдесят, по триста гривнів, може трошки, в залежності від горшка, бо є горшки і три літра, і є, ось дивіться, бачите, цей горшок, це горшок три, три літра. От вона вже, бачите, вона гарний кущик, це кущик з прошлого року, але він хлорозить, через то я його не можу нікому <laughs> запропонувати, бо він хлорозить. От, там є такі кущі нормальні, вони теж такі гарненькі, от, вони заквітнуть буквально, може навіть до кінця, і буде тепла погода, то до кінця травня вони почнуть квітнути, ми побачимо, що дійсно, що це мінлива, і вони будуть виставлені до продажу більше в групі, так що, якщо хто не в нашій не групі, то під цим відео буде ссылочка на Viber, переходьте туди в групу, і ми там спілкуємося, там я вам багато чого показую, доволі таки цікавого. От, зараз просто дуже багато в мене, ну, дуже багато в мене роботи, мені треба зараз ще на, поперевалювати те, що поукорінювалося, воно ще малесеньке. Ем, ще поживцювати зараз крупнолисну, у мене є ще практично її дуже мало наживцювала, мені треба її починати живцювати. От. Отримала я ще вісім сортів з Голландії, теж крупнолисної гортензії, пізніше вам покажу, як вона заквітне. Зараз квітне гортензія, яка хотілося вам показати, як вона квітне. Зараз Рембрандт у мене заквіт, такий дуже-дуже гарний. От. Так що, кому цікава квітка гортензія, крупнолисна, волотиста, Поставте вподобайку, я для вас стараюся, ділюся з вами всією інформацією. У мене вже багато друзів, які, ну дійсно, в мене друзів багато, люди, які в мене купували, які перейшли в Viber, ми спілкуємося. Так що вже такі, прям, знаєте, така, появляється така спільнота гортензиманів. От, так що приєднуйтеся до нашої спільноти в групі в вайбері. Кому треба мінлива, пишіть, я вам її відправлю, але я вам показала дійсно, що хто хоче ще взяти мінливу, таку маленьку, будь ласочка, бо оту, що вам я показала, вона буде висаджена в відкритий ґрунт, і з відкритого ґрунта я її вже витягувати не буду. Вже вона так буде доростати до слідущого року. Вона буде, я її буду дорощувати на слідущий рік. А на слідущий рік я її вже буду продавати, там що залишиться, уже квітучу на весну, і вона вже буде приблизно по триста п'ятдесят — чотириста гривень. А ви можете це самі зробити. Самі доростити і можете купити не одну, а можете купити три, можете купити п'ять. Так що, будь ласка, алею таку виставити. Я зараз вам до цього відео прикріплю, може хто не бачив, прикріплю відривки наших двох відео, які в мене вони були, ми їх показували в Тіктокі. От, в прошлому році у нас вона квітла, я вам покажу зараз <clears throat> там такі епізодики по, по цей, і покажу вам, яка вона була початку квітіння, це квіт, е, червень, потім яка вона була в липні і яка вона уходила вже в жовтні в зиму. Це ремонтантний сорт, який дійсно, знаєте, який дійсно в неї, знаєте, така п'ять плюс. От я дивлюся зараз, у мене висаджені в ґрунт гортензії, і ні одна гортензія не має такого гарного куща. Обично, знаєте, от я дивлюся там і безконечне літо, там, да, і там в мене є вони, вроді би кущі гарні в них, да, от, ну гарні кущі, не можу сказати, і тугор держать зараз, і в бутонах вони такі всі е, стоять. От зараз вам покажу приклад. Дивіться, все, який красивий теж кущ. Подивіться. Боже, вже бутони налила, налила, вона вже вся в бутонах стоїть. Оце ж якби тепленько було, бачите, бутони вже, дивіться, які. Вся налита. Дивіться, все. Це кущі. Вони теж дуже гарно держать тугор, вони не розвалюються, нічого. І зараз покажу вам мінливий кущ. І подивіться на цей кущ, якому три роки. Ви подивіться на цей кущ. Ви подивіться, подивіться, як вона держить гілку. Яка вона вся взбита. Подивіться, на неї немає Гілочок не видно. І оце ж ви представте, що з кожної, з кожної оцеї гілочки буде квітка. От я вам зараз покажу, далі відійду. Оце з кожної, знизу до самого верху, навіть з сюдова ось буде квітка. Вона буде просто стояти, я її сформірувала, трошки, звісно, високо, я вам вже її показувала. Це такий в мене трьохрічна. І покажу вам, воно у Тані є, піду до Тані, покажу вам, які кущі, яким по сім років. Вони теж, ми там вона формірувала їх, там пообрізала, теж дуже гарно. Так що подивіться, який це кущ. Ремонтантний сорт, який просто починає квітнути і уходить з квіткою в сніг. А це ось, дивіться, ось у мене стоять кущі Еміль Мульє. І це що, воно відпав? Да, дивіться, вітер зламав. Це піде на живцювання. Все, вже зламалось вітром. Бачите? Оце буду все обрізати, тому що вона просто, все воно добре, добре в неї, але її треба обрізати практично на дві-три бруньки, бо тому що в неї такі длінні, вона викидає пагони, все зараз сюди піде квітка, ось, бачите, і все, і вона буде лежати, її треба підв'язувати. Дуже гарно мені подобається ця Аїша, вона теж дуже гарно держить е, стволи. Просто, от, ви знаєте, я щас, от коли кущ, він, знаєте, він коли такий, ну як, він коли гарно держить тугор, да, він тоді квітка держить, ну не треба зв'язувати до кучі, притулювати при... І в цьому році я, ви знаєте, хочу один кущ, іменно мінливої, хочу один кущ її, знаєте, дуже-дуже підкисляти алюмінієвими касцями. І, і лью під неї вже три чи чотири рази лила, і хочу її підкисляти, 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 і побачу, який вона дасть квітку на слідуючий рік. Мені просто цікаво, тому що ми іменно мінливу, ми її не підкисляли. Но вона е, міняє колір три рази. Вона спочатку така, е, така розово-малинова, така прям, потім вона така з сиренєвим трошки таким вона її, от, а потім вона така щось з червоним, така вона, вона міняє колір. От. І хочу побачити, як вона буде на слідуючий рік з підкисленням, як вона справиться з підкисленням і чи вона поміняє нам колір. От. Так що, я думаю, що інформацію я вам сьогодні дала. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що ви підписані на мій YouTube канал. Поставте вподобайку, напишіть коментар, переходьте в групу, замовляйте, кому треба, поки мінлива. Пізніше будуть і волотисті, і будуть крупнолисні гортензії до продажу. Так що, всім до побачення.
You're sick of my madness. Don't you tell me what I supposed to do. You're better off without me. Don't you tell me what I supposed to do. When I'm walking on the streets half naked. It's part of me, it's part of me. When I'm making my brain makeup. It's part of me, it's part of me. When you're crushing all my dreams and you're making me so full. Get out of my life. I know what I, I know what I'm supposed to do. When you're crushing all my dreams and you're making me so full. I know what I, I know what I'm supposed to do. Naked. I know what I'm supposed to do.